двадцять першого вересня вся країна відзначає Міжнародний день миру.
І саме сьогодні в Чернігівському обласному палаці дітей та юнацтва проходить пізнавально-розважальна програма, присвячена саме цьому дню. Добрий день! Прекрасно, дуже добре. Отже,
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ. Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ. Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Дуже сподобалося, що займаються з дітьми, що дитині цікаво, е, так тримати.
Я дуже радію, що діти приходять, займаються такими гарними справами, такі чудові викладачі, розважають дітей. Це дуже-дуже кльово.
Хай мир наповнює серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця, Для всіх на цілий світ. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, що по дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Я хочу, щоб Путін вмер. Я хочу, щоб Україна розбомбила Росію.
Берете.
Я хочу, щоб Україна перемогла. Слава Україні! Хай Україна переможе. Ми бажаємо миру.
Ми бажаємо миру.
Слава героям! Слава Україні!
Хай буде мир! Мрія нас зігріває про планету доброти.
Хай буде мір.